Про його рід слід розповісти ще один цікавий міф, який передує Рагнарьоку. Якось бог Тюр, ми про нього говорили в випуску про початок скандинавської історії, поклав руку цьому вовкові в пащу. Ви спитаєте, навіщо? Та бо до цього боги намагалися закувати Фенріра, але він щоразу рвав пута, і наостанок вони попросили двергів, по-нашому гномів, викувати такі пута, які будуть складатися з коріння гір, звуку котячих кроків, словом, із того, що навіть уявити собі складно. І вони викували. Але Фенрір був догадосний. Він все збагнув і сказав, що готовий випробувати ці пута лише якщо один з асів богів покладе йому руку в пащу. Мовляв, як Фенрір не розірве окови, то мінус одна божественна рука. Це був холодний розрахунок, бо якщо пута насправді такі міцні, ніхто не покладе руку в пащу вовка. І все, і Фенрір в безпеці. Та Тюр заради світового порядку, адже він етимологічний д'яус патер, праіндоєвропейський бог порядку, таки поклав свою руку в пащу вовку. І пута не порвались, і у Тюра не стало таки однієї руки.